І так, друзі, всім привіт! І ми продовжуємо. Друзі, у нас на огляді один мішечок робочі комбінезони під кодом нуль п'ятдесят. Ціна п'ять доларів сімдесят п'ять центів за кілограм. Дивіться, які вони гарнесенькі. На огляді один мішечок, друзі. Дивіться, такі гарнесенькі, правда, важкенькі. Дивіться, які гарні. Хороші йдуть розміри, хороший зріст. Зараз, друзі, я вам швидесенько буду їх показувати, щоб я встигла як можна більше вам їх показати. Дивіться, які гарнесенькі робочі комбінезончики під кодом нуль п'ятдесят. Ціна п'ять доларів сімдесят п'ять центів за кілограмчик. Дивіться, які гарні. Я вам, друзі, швидесенько буду показувати, щоб я вклалася в свій час. І як можна більше вам їх показала. Дивіться, які гарні. На огляді, друзі, нагадаю, один мішечок. Всього лише п'ять доларів сімдесят п'ять центів за кілограм, друзі, але позиція цього варта. Дуже важко дістати цю позицію. Але, як завжди, нашому керівництву все, все вдається. Дивіться, з такими ось кармашечками. Така цікава моделька, друзі. Дивіться, які гарні. І збоку кармашки, ось ззаду кармашки. Така також цікава моделька така. Ось такий хороший зріст, друзі, йде, хороші йдуть розміри. Дивіться, які гарнесенькі. Я вам, друзі, швидесенько буду їх показувати. У мене в кабінеті мало місця, а вони такі величенькі. Дивіться, які на такого. Видно вам? Ось такі ось. Такі гарнесенькі.
На огляді, друзі, один мішечок. Комбінезончики робочі під кодом нуль п'ятдесят. Ціна п'ять доларів сімдесят п'ять центів за кілограмчик. Дивіться, які. Дійсно, друзі, позиція хороша. Хороший йде розмірний ряд. Дивіться, які гарнесенькі. Такі ось, як новесенькі. Дуже гарні. Ось такі, ось дивіться, які гарненькі. Дивіться, які гарнесенькі. Друзі, я мала, вони великі. Хороші йдуть і розміри, хороші йдуть, хороший зріст іде, друзі. Дивіться, які гарнесенькі. Бачите, де я стою? На огляді, друзі, нагадаю, один мішечок. Робочі комбінезончики під кодом нуль п'ятдесят. Ціна п'ять доларів сімдесят п'ять центів за кілограм. Ось також кармашечки. Тут ось на блискавках. І ззаду ось кармашки. Такі зручненькі. І ось такі, друзі. І так, нагадаю, друзі, що у нас на огляді, на огляді був на огляді один єдиний мішечок, робочі комбінезончики під кодом нуль.